Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні двадцять сьоме <coughs> березня, і я буду сіяти редиску. От редиску купила, беру редиску в великих пакетах по п'ятдесят грамів. Що я зробила спочатку з редискою? Редиску отак покрила крейдою, щоб мені було зручніше і видніше сіяти її. Я сюди насипала крейдочки, вона хоч і велике насіння, але з крейдою я побачу, як я її посіяла. Що роблю далі? Вибираю верхній шар землі допомогою, <coughs> з допомогою граблів. От верхній шар землі я прибрала. Получилася така начебто ямка. Ну, ширина десь півтора метри і довжина теж півтора метри. І така получилася. І глибиною на глибина виходить у мене тут отак, бортики, якщо взяти, десь глибина сім сантиметрів. Далі присипала землю піском. Редиска дуже любить таку саме піщану землю. І от отаку зробила діляночку. Дуже добре розбиваю грудочки або навіть отак руками грудочки. І оцю, оцей пісочок пригортаю, теж або так руками пригортаю, ну мені незручно, звичайно, зараз граблями, бо знімаю, або можна легесенько грабельками, щоб не було оцих грудочок. Тоді нам буде видніше, де ми посіяли. І тепер саме головне. Найголовніше те, що я не сію редиску рядками. Чому не сію? Через те, що якщо ви берете рядочок, отак, один рядочок проводите, другий рядочок, отак от, два рядочки беремо, то ми сіємо в рядочки отак. А оця частинка земельки між рядками залишається, наче вгульоти. А коли ми сіємо редиску отаким способом, яким я зараз покажу, не, не даремно я ту земельку вибрала, То тоді колись так буряки сіяли. І вдома, і в колгоспах. Тоді їх було і більше. І вони не мали земельки, яка прогулювала. І тоді листочки не закривали один одного в рядочку. І сіялося не так густо, але набагато було більше редиски. Це корисно особливо тим, в кого невеличкі участки землі. І так далі я от беру редисочку і розкидаю її отак. От. Розкидаю її, намагаючись поближче кинути зернятка. І так от я, подивіться, на земельці у нас видно, як я розкидала, розкидаю от в роздріб. І падають вони майже одне коло одного. Якщо ж <coughs> десь у нас утворилося поряд одне з другим, ми так рукою його відки... подалі. І що вийшло десь п'ять сантиметрів одне від одного. Якщо трішки і менше, нічого, редисочка вирветься і натомість виросте інша. І на такому участочку землі я посіяла десь п'ять грамів редисочки. От подивіться, як гарно видно, як вона посіялася. Саме на от упала. Та де багатенько впало, я її отак беру і розкидаю. О, її видно у крейді, де вона впала. Участочок невеликий, через це я таку можливість маю. І отак, погляньте, виходить не густо. Я вже пробувала рядками. От рядками, коли висієш, особливо не на такій вже сонячній території, листва просто-напросто забиває редиску. А коли посіємо отак, то і листва не заб'є, і буде все, як говорять, пучком. Якщо мій досвід комусь пригодився, будь ласка, поставте вподобайку. От подивіться, дуже гарно видно, як я посіяла редиску. Нам цьому допомогла крейда. І обов'язково тепер грабельками Або можна отак засипаємо оцим родючим шаром землі. Засипаю. Я показую руками, але зараз я візьму грабельки і засію, засиплю грабельками десь на три-п'ять сантиметрів. І в нас виходить і піщана почва, і чорнозем, і в кінці осені ми вкидали перегній. Отже, якщо вам корисна моя інформація, будь ласка, ще раз прошу, користуйтеся таким досвідом. Поставте вподобайки, якщо вам не важко, а мені дуже буде приємно. І підписуйтесь на мій канал. І хороших вам урожаїв, миру і добра.